У 13 шкіл Луцька сьогодні надійшла інформація про нібито замінування, розповів начальник департаменту освіти Віталій Бондар. Лист, який надіслали на електронну адресу навчального закладу, був російською, каже директор ліцею номер 4 Олександр Мишковець.
Алгоритм, в принципі, відпрацьований. Тобто першу інформацію я дав директору департаменту, безперечно, тому що це засновник. І автоматично відразу другий дзвінок був в поліцію. Поліція прийняла рішення про евакуацію. Це дуже швидко було. Діти навчені. Піротехніки подивилися, обійшли весь освітній заклад, всі підвальні приміщення, всі класні кімнати. І десь за 55 хвилин дали команду, ми повернулися до занять.
Такий же лист надійшов у Луцький ліцей номер 11.
Виявили, що надійшло повідомлення, і відразу на нього зреагували. Протягом 3 хвилин всі дітки з педагогами і весь технічний персонал були виведені з навчального закладу за межі території школи.
Коли ми сидимо за комп'ютерами з дітками, ми зриваємося і біжимо, і воно не доганяємо його, не встигаємо догнати цей матеріал. Але ми підключаємо зараз онлайн, так як в нас дуже зараз все механізовано онлайн, і ми стараємося більше давати завдання додому.
Подібні ситуації більше стресові для старших дітей. Учні початкової ланки дивляться на вчительку, бачачи її спокій, відчувають себе у безпеці, розповідає психологиня Ольга Ящук.
Стрес – це захист нашого організму від ситуації, на які ми не сподівалися і не розраховували. Треба батькам говорити з дітками і помічати будь-які зміни. Якщо дитина починає гризти нігті чи втрачає апетит, то тут, звичайно, це йде захист організму і дитина переживає, це вже є стрес. Треба багато говорити. На що саме дитина злякалася? Звуку, чи дитина злякалася інформації. Треба дуже багато говорити дитині, надати впевненості в тому, що вона не одна.
Зі слів речниці Нацполіції Волині Ольги Бузулук, ситуацію правоохоронці не коментують. Подібного змісту повідомлення надходили й минулого тижня. Паніки це не створює, розповів керівник департаменту освіти Віталій Бондар.
Правоохоронні органи, відповідно, які працювали в цьому напрямку, перевіряли заклади освіти на вміст небезпечних предметів. Не підтвердилось ніде. Дана ситуація не має ніякої такої якоїсь соціального напруження, відповідно, паніки ніякої не створено. Ось керівники закладу освіти, вони компетентні в всіх питаннях, тобто реагують відповідно до чинного законодавства. Ось ми готові до будь-яких таких викликів, власне, ну, нічого страшного не трапилось.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.